Добрий день, дітки! Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, на минулому занятті ми з вами будували із блоків Дьониша будиночок для нашого зайчика. Подивіться, ось такий будиночок ми з вами будували. Але не у всіх є дома блоки Дьониша, тому я пропоную вам виконати аплікацію, щоб наш зайчик не сумував. Він же без будиночка, йому буде дуже сумно. Я пропоную вам виконати аплікацію будиночок для нашого зайчика. А для того, щоб виготовити таку аплікацію, нам з вами будуть потрібні клійоночка для того, щоб промащувати деталі, серветочка, щоб прибирати зайвий клей, клей і геометричні фігури. А які геометричні фігури нам з вами знадобляться? Давайте пригадаємо, із яких геометричних фігур складається будиночок у зайчика. Жовтого кольору. Яка геометрична фігура? Жовтого кольору геометрична фігура називається квадрат. Червоного кольору. Як називається геометрична фігура? Червоного кольору геометрична фігура, яка називається трикутник. А синього кольору яка геометрична фігура? Як називається? Синього кольору ми з вами бачимо на аплікації круг. Геометрична фігура круг. Що ж, давайте тепер спробуємо збудувати будиночок із геометричних фігур. Ось вони у вас, батьки їх вам приготують. Дітки, а для того, щоб приступити до аплікації, нам з вами потрібно пробудити наші пальчики. Як же ми їх пробудимо? А я знаю, що у зайчика є друг, їжачок. Давайте зробимо ось так, пальчики з'єднаємо і зробимо їжачка. І разом зі мною скажемо їжачок. Ось так пальчики піднімаємо. Їжачок, їжачок, ти увесь із колючок. Ось ми наші пальчики і пробудили. Давайте приступати к аплікації.
Спочатку беремо геометричну фігуру квадрат жовтого кольору. Великий квадрат жовтого кольору. У нього є кольорова сторона і зворотня. Ми кольоровою стороною ложимо на серветочку, а сторону зворотню будемо змащувати клеєм. Беремо клей і змащуємо від середини до країв. По всій поверхні нам потрібно з вами змастити клеєм деталь. По всій поверхні. Ось так. Потім у нас є аркуш паперу, який ми розмістили горизонтально, довшою стороною до себе. І знаходимо місце на аркуші паперу і приклеюємо наш квадрат. Серветочкою промащуємо. Ось так. Потім нашому будиночку потрібен дах. Ви пам'ятаєте, з якої геометричної фігури ми робимо дах? З трикутника. Трикутник у нас якого кольору? Трикутник червоного кольору. Добре. Беремо клей, кладемо кольоровою стороною на клейоночку, змащуємо зворотню сторону. Також по всій поверхні змащуємо клеєм наш трикутничок. Зверху над квадратом розміщуємо наш трикутничок і приклеїмо, прибираємо зайвий клей. Ось у нас уже майже будиночок готовий. Нам тільки потрібно зробити двері. А двері ми зробимо з якої геометричної фігури? З геометричної фігури, яка називається круг. І круг у нас синього кольору. Кладемо кольоровою стороною на клейоночку і змащуємо зворотню сторону круга. По всій поверхні. Ось так. І потім знаходимо місце на нашому будиночку, де будуть двері. Прибираємо зайвий клей. Ось так.
Що ж, будиночок наш для зайчика готовий. І зайчик наш вже не сумує, а посміхається. Йому дуже приємно, що ми збудували йому будиночок. Але я хочу сказати, що будиночок, він же не може висіти у повітрі. Подивіться, у нас знизу немає травички. Давайте її намалюємо. Для цього вам потрібен фломастер або олівець зеленого кольору, і ви можете ось такими рухами згори донизу, згори донизу намалювати багато травички такими прямими лініями. Ось так. Хто має бажання, той на аплікації може тут додати сонечко, хмаринки, щоб зайчику було весело і приємно. Ось наша аплікація готова. Зайчик каже вам дуже дякую. До побачення!